Наразі ми вдруге вже приймаємо участь е, у такому заході. І в нас від е, багато дуже напрямків, а, але е, новий напрямок – це догляд вдома. М, Це ті люди, які е, е, засталися одні чи умовно одні, або не можуть себе обслуговувати. А, Їм потрібна допомога, соціальна підтримка, психологічна допомога. Тому сьогодні ми шукаємо тих людей, які б хотіли би допомагати таким людям, щоб вони знали, що ми поруч, що ми, е, що е, ми їх не кинули, е, ми готові завжди прийти на допомогу. Долучайтеся до нас, ми вас всіх чекаємо.
Е, Червоний Хрест е, завжди стоїть поруч із людьми, е, намагається допомогти, е, чим тільки зможе. Е, Наш напрямок основний – це е, соціальна підтримка. Е, Є цілий перелік е, послуг, які ми можемо надавати. Тож е, запрошуємо вас і е, як волонтерів працювати м, поруч з нами і на благо людей. А також, е, якщо у вас будуть якісь е, питання і чим ми, ми чимось зможемо вам допомогти.